А ви знали, що антиблокувальну систему гальм А Б С вигадали саме інженери Bosch? Якщо уважно дивитесь наше відео, то звичайно знали. Так само, як і про систему електронної стабілізації E S P. Але це ще не все. Бошевські інженери не зупиняються на досягнутому. Для сучасних автомобілів вони вже придумали системи регенеративного гальмування або iBoost – систему, що дозволяє здійснювати гальмування без вакуумного підсилювача гальм, що є дуже важливим для електричних та гібридних автомобілів. Ми думаємо, що якщо Bosch і досі створює інноваційні рішення в гальмуванні, то ви можете довіряти і іншим деталям гальмівної системи від цього провідного німецького виробника. І знову питання. А ви знали, що німці виробляють практично всі деталі до гальм у вашому автомобілі? Дискові колодки, барабані та ручного гальма, а також гальмівні диски та барабани. Це само собою. Але є ще гальмівні рідини, причому різних типів: DOT три, DOT чотири та E N V шість. Є також головні та колісні гальмівні циліндри, є супорти, є датчики зносу колодок, є датчики швидкості обертання коліс, є гальмівні шланги та троси. А також є навіть підсилювачі гальм. За різні ремкомплекти і казати не варто, вони теж є в наявності. Тому якщо у вас виникає потреба в комплексному ремонті, то Bosch може закрити всі ваші питання. Повний асортимент включає понад сорок тисяч різних продуктів. Крім того, Bosch має в асортименті гальма як для авто з Д В З, так і для електричних та гібридних моделей. А тепер давайте більш детально проговоримо про популярні групи товарів, диски та колодки. Гальмівні колодки від Bosch забезпечують максимальну безпеку на дорозі завдяки використанню високоякісних матеріалів і новітніх технологій. Вони створені для витримування екстремальних навантажень. Особлива увага приділяється точному складу суміші колодок, яка складається з двадцяти п'яти компонентів сировини, що гарантує їхню високу продуктивність і довговічність. Виробництво колодок здійснюється відповідно до глобальних технологічних стандартів Bosch, що забезпечує найвищий рівень якості продукції. Колодки Bosch не лише перевищують вимоги стандарту E C E R дев'яносто, але й проходять більш суворі випробування, ніж передбачено нормативами. Це включає тести на міцність, термостійкість, теплопровідність, стійкість до зношування, а також симуляції екстремальних ситуацій гальмування. Крім того, колодки Bosch оснащені антивібраційними пластинами і фасками, що знижують рівень шуму і вібрацій, забезпечуючи комфортне відчуття педалі під час їзди. Гальмівні диски Bosch витримують значні механічні та теплові навантаження. Як провідний О Е партнер автомобільної промисловості, Bosch використовує багаторічну компетенцію і досвід у виборі матеріалів, що забезпечує найвищу якість продукції. Високовуглецеві литі диски виготовлені з сірого чавуну з більшим вмістом графіту, що покращує тепловіддачу і зменшують температурні перепади, що забезпечує тривалий термін служби та надійне гальмування без вібрацій. Bosch також пропонує композитні гальмівні диски, які складаються з алюмінієвого корпусу і гальмівного кільця з високовуглецевого сірого чавуну. Це інноваційне поєднання матеріалів забезпечує легкість конструкції та високу ефективність. Крім того, диски Bosch обробляються з мінімальними виробничими допусками, що знижує рівень шуму і вібрацій, підвищуючи комфорт під час їзди. Ну і наприкінці все як ви любите. Цікава інформація. Гальмівні колодки виготовляються відповідно до найсуворіших стандартів якості на виробничих підприємствах Bosch в Мексиці та Шанхаї в Китаї. А нові суміші гальмівних колодок розробляються у лабораторіях в німецькому місті Карлсрує або в американському Чикаго. Гальмівні системи Bosch забезпечують вам швидке реагування на ситуацію. Народжені для безпеки – це гасло, яке відображає їх суть.